Вітаю вас, пане Кириле.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Друзі, перед початком розмови прошу вас також ставити підписку та вподобайку Фабриці новин. Ну, а, звісно, заходьте на сторінки у Facebook, Instagram окремої механізованої бригади сорок першої, в якій, власне, також служить пан Кирило. Будемо багато про що говорити, тому, будь ласка, доєднуйтеся, обов'язково ставте вподобайки свої, ну, будемо починати. Пане Кириле, щось відбувається таке, що, здавалось би, що от-от і буде, я не знаю, якийсь Армагеддон з тими заявами, які лунають сьогодні зі Штатів. Військові також на це все реагують. Бачу в багатьох дуже такий великий шок, який пишуть у телеграм-каналах, що не так вони собі уявляли і сильну Європу, не так вони уявляли а, процес переговорів. Давайте почнемо з того, як це відбувається і відображається, можливо, на фронті, тому що, що б там не говорили, які б заяви не звучали, війна триває. А напередодні ще й Путіну доложили, що нібито а, зайшли війська Російської Федерації з Курської області а, в а, Україну. Хоча була відразу спростування, що це були всього лиш Д Р Г. Пане Кириле, як це відображається сьогодні на фронті? Що відчувають військові і чи дійсно щось змінюється, можливо, в тактиці росіян і в поведінці?
Пані Анастасія, в першу чергу хочу подякувати вам за добрі слова про нашу бригаду сорок першу. Так, я запрошую всіх підписувати наші сторінки. В нас виключно правдиві новини, там виверено все до зап'ятої. І там випадковості нема, ось у нас така емблема. Медоєд, я не знаю, як бачите. Будемо раді всіх бачити, у нас цікаві новини. Що стосується, <clears throat> дійсно, трохи все з Трампом, з його заявами пішло не так. А оскільки я людина медійна, мене телефонують, пишуть. І саме фраза «я не так себе все уявляв», мене вчора мій побратим, командир одної роти нашої, він же мене догнав, тому що ну, він був десятий чи двадцятий, вже хто пише. Я кажу, знаєш, а мені дівчинка сказала колись, а я не так уявляла секс. Все не так, як ми уявляємо, все по-іншому, але це не значить, що все погано. Ми маємо зараз ситуацію, коли нам запропонували дуже і дуже невигідні умови. По-перше, віддайте нам п'ятдесят відсотків надр, бо ви винні, ну це розмова, вибачте, як з дев'яностих з рекетиром. Ти нам винен грошей, дай нам то, дай нам сьо, а що ви нам, гарантії безпеки. Чи спочатку дай нам, далі буде щось, бо ви винні гроші. Звісно, президент відмовився. Наступне. Проведіть вибори, бо президент вас вже щось довго, проведіть вибори. Бо ми розуміємо, що так хоче Москва. Відповідь поки знову ні. Дві просьби в жорсткій формі, два від, дві відмови ми дали. Що далі? А далі нічого.
Ну, заяви, ну, Маск щось, ну, Маск не цікаво, що каже взагалі. <clears throat> Трамп каже, трохи неприємні речі каже, не ті, на що ми чекали, але що з цим робити? А нічого не відбувається, тобто перемовини будуть тривати, будуть тривати і далі. Будуть різні умови. Ну, це, як мені здається, як покупаєш з рук беушну автівку. Продавець каже нереальну ціну, каже, я хочу за неї п'ять тисяч. Ти дивишся на нього, кажеш, дві. Це теж нереальна ціна. Далі, якщо вам потрібна все ж таки ця операція, ви спілкуєтесь і сходитесь на трьох з половиною. Я сподіваюся, що так і буде. Будуть перемовини, і американці заявлять, нам є що запропонувати і по ге те ес, і по аміакопроводу, і по добичі <clears throat> урана. Це дуже важливо для Сполучених Штатів. Зараз вони залежать від Росії на п'ятдесят відсотків. А в нас такі уранові є, ну, запаси, що можна закрити це питання. Тобто дуже-дуже багато цікавого, це не тільки рідкозем, не тільки нафта, не тільки газ. І те, що ми не зможемо самі використати дуже довго. Нехай заходять з інвестиціями, створюють робочі місця, налоги, оплата гарантій безпеки як частина цієї, е, цієї всієї загального рішення такого. І все буде добре. Але нас чекають довгі важкі торги, тиск. Але я сподіваюся, що закінчиться все ж таки тим, що ми домовимось, тому що це дуже цікаво, дуже вигідно і Україні, і Сполученим Штатам. Вибачте, незалежно від прізвища президента. Тобто це в інтересах і еліт, і народу. Тобто, ну, коли такі умови, що вам вигідно співробітництво, ви будете співробітничати, ну, будете працювати разом, і це закінчиться тим, що ви станете друзями. Я сподіваюся, що так і буде. З іншого боку, теж не треба впадати в паніку. Те, що відбувається з Європою, Трамп добряче їх протверезив. Вони дуже довго жили в покої, в своєму болотці, аби не було ескалації, аби все було тихо, глибока стурбованість – це максимум, на що вони здатні. А безпеку гарантує НАТО, тобто Сполучені Штати. Ми все бачимо чудово, три роки бачимо. Я їх називаю вже виключно травоядними. Ну, тому що ну, вони не, не, не здатні чинити опір, не здатні воювати, якщо що, вони забули, ким були колись. Зараз Трамп каже, безпека Європи – ваше питання, займайтесь самі. І тут Європа згадала, що, здається, ж, треба якось вміти воювати, треба формувати якийсь союз, якісь європейські війська, які здатні зупинити, і є кого зупиняти, є ризики, є загрози. І тут виявляється, що є Україна, яка завжди просила взяти її до НАТО, її завжди не брали. А в Україні є армія. Єдина в Європі зараз армія, яка вся вміє воювати.
Звісно, у нас ну, не є мільйон ветеранів, але двісті тисяч українців воюють. Це ветерани, це не золотий, це платиновий, смарагдовий, що завгодно. Це такий фонд. Бо я вам кажу, як людина, яка воює третій рік. десять втомлених, погано екіпірованих, погано озброєних ветеранів, сотню новобранців, яких екіпірували, тренували гарно і кинули в бій, це десять ветеранів їх знищать за півдоби. Просто в нуль, тому що вони вміють воювати, вміють вбивати, вміють вмирати. Україна – це двісті тисяч ветеранів. Такого нема ні в кого. Це найсильніша армія Європи, єдина армія Європи, яка вміє воювати в сучасній війні. З досвідом, з безцінним досвідом. Тому Європа, звісно, буде формувати свої збройні сили, свої сили оборони вокруг сил оборони України. Це основа всього. В Європі є гроші, є виробничі потужності, але зброя сама по собі нічого не варта без людей. Ми це знаємо чудово. Тому так, Україна вдруг стала дуже цікава. І вже і Макрон, і Шольц, далі Австралія, Канада, вже двадцять країн кажуть, ми будемо стояти поруч з Україною, давайте працювати, давайте працювати з Україною. Тому що вони розуміють, без України вони легка здобич. Дуже цікаво, дуже цікаво відбувається, тому що ми скільки ми років просимось до Є С, до НАТО, вже вносили це в Конституцію, умовляли, просили, йшли на будь-які жертви, поступали з чим завгодно, аби нам хоча б пообіцяли взяти через десять років. І завжди отримували відмову. Зробити домашню роботу, сто тисяч мільйонів реформ, і далі ми подивимось. Двері залишаються відчиненими. Це ні про що. А зараз новий, новий блок НАТО, новий Євросоюз формується навколо України. Цікаво вийшло.
Дійсно, але, пане Кириле, як думаєте, яким чином з тієї російської делегації, чи, можливо, у розмові з Трампом Росії вдалося переконати Трампа, що Росія може знищити всю Україну, просто не хоче? Ну ми ж бачимо по полю бою, так, що це зовсім не відповідає дійсності, що Росія багато чого не може, що би хотіла. І від безсилля вона часто б'є по цивільних об'єктах, вона намагається залишити без світла звичайних людей, хоча на переговорах так кажуть про те, що ні в якому разі до цивільних об'єктів вони не торкаються. Яким чином Трамп міг вийти і сказати, що Росія просто не хоче, просто ось так бездумно повторити тезу Кремля?
Ну, їм розповіли старі легенди, які насправді дуже важко вмирають. Ми ж бачимо і по українцях, і по коментарях під вашим відео, що нам завжди пишуть, а ми не можемо перемогти Росію, тому що в них безкінечна кількість військ, в них м'ясо безкінечно гарматне, вони нас просто задавлять е, кількістю. Ні, не задавлять. Кількістю не задавлять, і кількість в них не безкінечна. Коли я кажу там про Куп'янський напрямок, наприклад, ще про деякі, де в нас дуже зараз важко, саме тому, що не вистачає людей.
Там, де позицію мають тримати десять, а двадцять вибили б ворога взагалі, у нас п'ятеро. І від цього дуже-дуже важко. Не вистачає людей. Але в Росії та ж проблема. Чому вони забуксували під Покровськом? Чому в них просування кожного місяця нижче, нижче, зараз вже по сотні метрів? Тому що в них теж не вистачає людей. Вони кидають все, що можуть, але ми знищуємо більше. В них теж не вистачає людей. Тобто нам немає безкінечного мобілізаційного ресурсу, тим більше, що ви розумієте, що мобілізувати людину десь в Якутії і отримати бійця на нулі – це дуже довгий шлях. Людину треба вдягнути, будь-що, але вдягнути тепло, бо якщо вона зараз замерзне, вона захворіє, воювати не зможе. Людину треба взути, тут же не в, не в що завгодно, а хоча б за розміром, бо якщо взути погано, триста метрів вона пробігне в броніку, з зброєю, вона зітре ноги і ходити не зможе більше все. Гігієна тут не дуже. Її треба весь час годувати, її треба весь час поїти нормальною водою, нормальним чаєм, бо інакше буде дизентерія, всі один одного по-, заражають, всі будуть хворіти, знов-таки воювати не зможуть. Їх треба десь селити. Так, щоб недалеко один від одного, бо інакше вони десь знайдуть завжди горілку та повбивають друг друга. Ну і не, не купою селити, бо тоді туди прилітає, прилітає, прилітає наш дрон, наш е, Хаймарс, і все закінчується. Тобто дуже багато нюансів, їх треба переміщувати, їх треба чомусь навчити. Тобто нема можливості в Росії зібрати зараз мільйони ще і кинути в Україну. Так це не працює. Ось тому Росії важко. Як вони переконали Трампа, я не знаю. Можливо, він хотів в це повірити, що є дуже сильний Путін, який там з російської армії, другої у світі, може знищити Україну. Можливо, справа у грошах, можливо, на перемовинах щось е, пообіцяли росіяни. Російський ринок, повернення американських компаній. Це цікаво? Можливо. Арктика – це цікаво? Теж можливо. Все це могло звучати. Головний інтерес Трампа – це, звісно, відношення з Китаєм. Теж могли пообіцяти все, що завгодно, хоча зрозуміло, що тут Путін кине. Тобто такі зараз умови. У нас дуже важкий етап, не безнадійний, я підкреслюю, повторюю, нічого не відбувається, тільки звучать слова, нічого не підписано, нічого не робиться, є слова і все. Я вважаю, що зараз та ситуація саме початок перемовин, коли кожна сторона підвищує ставки і каже, я дуже-дуже сильний, я зроблю з вами все, що захочу. Далі будуть перемовини.
Кирило Буданов також висловився щодо тих всіх тез, які звучать останнім часом. Він каже, скажу відверто, що без Штатів нам буде дуже важко, і ми зараз повинні, за словами Буданова, зробити все можливе, щоб нас підтримували. Каже, як свідчить відоме українське прислів'я, один у полі не воїн. От він сказав, що це саме його відповідь є в контексті Сполучених Штатів Америки. Пане Кирило, ну уявімо, що все йде не по плану, уявімо, що чергова зустріч Трампа і Путіна може дійсно ще більше цей вектор довіри до нас і підтримки повернути в іншу сторону. Є розуміння, що робити Україні? Нам можна сподіватися на Європу, на наші війська, так? Ну, ми ж пам'ятаємо початок повномасштабної війни, коли у нас взагалі нічого не було, українці голими руками ті танки зупиняли. Що буде зараз? Зараз трішки суспільство було роз'єднане певний час, зараз нібито на тлі останніх таких заяв і звинувачень ми бачимо, що, до речі, українці об'єднуються. На кого нам сподіватись? Можливо, ми швидко зможемо нарощувати якесь своє виробництво, не знаю, що може статися.
Генерал Буданов прав, він має рацію, він каже зрозумілі речі, які знали всі і так. Без допомоги Сполучених Штатів нам буде дуже-дуже важко. Всі це розуміють. Це перша теза. Друга теза – ми все одне не здамося. І ви маєте рацію цілком, коли згадуєте двадцять другий рік. У нас було значно менше всього, ані свого виробництва. Майже не було ні дронів. Та я пам'ятаю, як ми броніки шукали. Держава давала у кращому випадку форму та автомат. У гіршому випадку, як бійці тероборони в спортивному костюмі. Але ми встояли тоді і вибили росіян з-під Києва. Потім Харківщина. <clears throat> Так що ми вміємо воювати і ми зможемо воювати. Це зрозуміло, тим більше зараз. Зараз ми набагато краще готові. Буде важко, але це не вирок. Є чим воювати, є люди вже досвідчені, є виробництво зброї, є ракети власні, є дрони власні. І Європа все вже трохи по-іншому ставиться. Зрозуміло, що якщо ми програємо, вони наступні. Путін не зупиниться. Вони це зрозуміли, тому допомоги буде більше. Тому без допомоги Сполучених Штатів буде важко, але ми вистоїмо. Але я сподіваюся, підкреслюю, що допомога буде.
Дійсно, це важливо, важливо також розуміти. Ну і давайте ще трішки про поле бою. Ми зараз слідкуємо за Покровськом. Це та мета, яка сьогодні є, можливо, найближчою для Путіна. Бої тривають, місто стоїть насправді. І дуже часто йшлось про те, а з якою позицією буде Росія на початок переговорів. Сьогодні ми бачимо, що Курська область питання не вирішене, Путін намагається його якось так обійти стороною, зате про Д Р Г, звісно, заявив. Донецька область до кінця немає виконаної цілі Російської Федерації, натомість нам такі, як Медведєв, кажуть, що все, хай Україна забуде про повністю своїх чотири області, те, що вимагає Росія.
Що може зробити от найближчим часом досягти, можливо, якихось результатів на полі бою Росія? Скільки ми можемо триматися от зараз в тому а, натиску, в якому ми є, і в тій позиції, якщо, наприклад, допомога ще яка йде, надходить, а далі, наприклад, зупиняється. Ну і, звісно, з боку Росії. На що здатна Росія? Чи може, бодай одну ціль вона, ну, найближче, скажімо так, сто днів а, виконати?
Ну, з сильною картою на руках блефувати немає сенсу, це ж зрозуміло, так? І коли Путін тут видає в ефір під час якихось перемовин, щоб повпливати на їх результат, він видає, що вісімсот десята бригада морської піхоти в Курській області вийшла на кордон з Україною, перетнула його вже на Сумщині, це блеф, це неправда. Не було ніякої вісімсот десятої бригади, це було Д Р Г, яке було відразу знищено. І це було не учора насправді, це не було сенсацією. Тому Генштаб наш відразу, відразу відреагував. Тому і я, ми списувалися з хлопцями з Генштабу, всі відразу кажуть, ну це Д Р Г, яку знищили, і її, мабуть, знищили ще й погранці. Тобто навіть до військових справа не дійшла. А прикордонна служба насправді відповідає за кордон і знищує Д Р Г постійно і тут, і на Чернігівщині. Тобто таке є, це не сенсація, новина, якщо хапаються за таку соломинку і намагаються її видати за новину про, про те, що вони перетнули наш кордон, ну це каже про те, що в них немає аргументів. Так само про Покровську. Скільки намагались взяти, вони нарешті після місяця спроб вийшли на північ на розв'язку траси Покровськ-Бахмут. І все. Цією трасою ніхто не користується, як ви розумієте, вже рік, не менше. На південь від Покровська, на південь, південний захід вони вклинулись десь кілометрів на вісім. І їм треба розширювати цей плацдарм, бо ми прострілюємо його. Ми його можемо перерізати, зробити котел. Розширювати зараз не дуже, не дуже в них виходить, тому що теж не вистачає ресурсів. Тому що насправді бої тривають і на Куп'янському напрямку, і бої за Вовчанськ, і на Лиманському, і на Кураховському, і на Покровському, і на Курщині. Нам важко, бо у нас це розтягає ресурси. Але їх ресурси так само розтягає. І більше вони зараз кинути не можуть. Тому під Покровськом вони вже почали буксувати. Не будемо кричати перемога ну, завчасно, бо це погано буде. Вони просуваються, бої дуже важкі. Але вперше ми чуємо з Донеччини, що сто десята бригада не дала ворогу підтягнути логістику, зупинила наступ, а потім відкинула назад. Ми не дуже часто, здається, останнім часом кажемо про контрнаступ на Донецькому напрямку. А така операція є, операція вдала, це було буквально днями, позавчора, може. Тому є результат, ми бачимо, що ворог теж виснажений. Тому казати про те, що Путін просто не хоче нас знищити, але може, це взагалі невірно. Він не може нас знищити, він вже буксує. Теж без переможних таких завчасних гасел нам теж дуже важко, це правда.
Ну, так само про план, який, очевидно, може вести Європа до Штатів. Зараз про це також говорить видання The Telegraph, що, мовляв, британський прем'єр везе до США англо-французький мирний план щодо України. План йдеться про те, що передбачає розміщення тридцять тисяч європейських військових в українських портах, містах. Зокрема, йдеться про Полтаву, Дніпро, Кривий Ріг, але далеко від фронту. Ну і у Східній Європі з'являться американські винищувачі, кажуть, і ракети для стримування Росії. Пєсков вже заявив, що плани Європи розмістити військових в Україні викликають в Кремлі обеспокоєність. Взагалі, як вам ці розмови про іноземні війська в Україні? Чи дійсно, скажімо так, Путін не наважиться на жодну провокацію, якщо тут будуть війська не України після якогось укладання мирного договору чи підписання паперів, хоча для мене сьогодні зовсім до кінця не зрозуміло, яким чином це може бути, але іноземні війська в Україні, як це може виглядати?
Іноземні війська в Україні, але де? В Полтаві? Полтава, Кривий Ріг. Лютий котел, лютий, просто страшний котел, там, там такі бої тривають. Вони відразу кажуть, що ми не підемо на схід. Ну ладно, є бої на Дніпропетровщині, у, на, вибачте, на Запоріжжі це південь, на Херсонщині це південь, Харківщина це північ. Айда, айда до нас, працюємо. Але вони хочуть Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Полтава. Що вони там будуть робити? Спостерігати за повітрям, якщо вони будуть системою П П О, це супер. Вітаємо. Це буде легше. Але вони йдуть, мені здається, з дронами для контролю над кордоном. Взагалі, те, що вони кажуть, мені здається, вони розглядають це як е, те, що будуть робити їх миротворці вже після того, як буде припинення вогню. До того, як буде припинення вогню, вони не прийдуть. Ну, толку від хлопців у Полтаві зі зброєю я не бачу ніякого.
Що ж, бачимо дійсно, що такі, на жаль, от розмови є. Дивно виглядає ця карта, яку нам дає The Telegraph, але, звісно, будемо бачити вже після офіційних перемовин. Ну і, пане Кириле, також от важливо зазначити і, можливо, нагадати про ядерні загрози від Росії. Ми бачили Чорнобильську АЕС, яка сталася в перший день конференції в Мюнхені. Реакції як такої Штатів і не було. Європейці були шоковані, казали, що в кулуарах про це говорили. Навіть були сподівання, що, а можливо, після такої атаки взагалі весь світ розізлиться на Росію. Цього не сталося. Вже Путін дістає Ярса, демонструє і на бойове чергування він ставить. Ну, так само нас звинувачують у створенні, опять же, грязної бомби, яка вже, за версією росіян, мала бути би давно в Україні, але, можливо, на жаль, її немає. Пане Кириле, ось така, от, такі лякалки, вони про що говорять? Бо там називають українську владу і Зеленського, що, мовляв, щур загнаний в кут, але мені здається, що сьогодні, можливо, навпаки. Навіщо сьогодні вони дістають ось цю стару свою казочку?
Ну, це знов лякалки такі російські, тим паче їх Медведєв озвучив про грязну бомбу. Мій побратим відразу пожартував, каже, ви б'єте по ТЕЦах, в нас немає гарячої води, а потім ви сваритесь, що бомба грязна. Так не треба, відмовимо. Насправді ніхто не робить брудну бомбу цю, і це неможливо так її просто зробити, бо все паливо і відходи ядерні, все, що відбувається на українських АЕС, все під контролем, під, під міжнародним дуже-дуже ретельним контролем. Нічого звідти не забереш і не використаєш. Так це не працює. Тому це вигадки. Це такий страшний натяк, що Україна готує, Росія використає, а потім звинуватить Україну. Але це не має шансів на успіх теж ніяких. Будь-яке переміщення ядерної зброї, будь-яке переміщення навіть ядерних відходів з АЕС, все дуже-дуже ретельно моніториться. Це неможливо зробити непомітно. Тому так, це знов лякалка, що біолабораторії, гусі, комари, які кусають виключно росіян, брудна, брудна ядерна бомба в Україні. Це все пропаганда, не більш того, розрахована на такий не дуже освічений загал.
Ну і пане Кирило, також зараз вже пишуть ЗМІ, що Трамп, та не тільки ЗМІ, сам Трамп говорить про вибори, нам озвучують тези Кремля, що давайте міняйте президента. Я не знаю, на кого вони б хотіли поміняти, який сенс в цьому, чому вони сподіваються, що зі зміною глави держави хтось може бути більш лояльним до цих переговорів, до тих пропозицій, які сьогодні лунають взагалі з російської сторони. Але що думають військові? Зеленський сказав, я а, насправді не проти виборів, просто зараз це неможливо. Як люди в окопах мають голосувати? Багато людей за кордоном, а, нам забороняється Конституція. Що думають військові про ось такі пропозиції, вибори на часі? Чи маємо ми йти на такі пропозиції попри війну? А, ну і що далі тоді? Так, які, які кандидати взагалі мають бути?
Я не можу сказати за всіх військових, це буде не чесно, некоректно, але я вам на початку сказав, що те реакція тих хлопців, з ким я спілкуюсь, наші хлопці з передової, наші пілоти БПЛАшники, наші кулеметники реагували дуже різко. По-перше, не Трампу, і тим більше не Путіну вбивці і терористу, і злочинцю міжнародному казати нам, легітимний у нас президент чи ні. На ті хлопці мої, які не голосували за Зеленського, не підтримують його зараз, все одно кажуть, це наш президент і його легітимність – це наша справа. Якщо будуть вибори, то вони будуть вже після війни. І ми будемо обирати знов Зеленського чи когось іншого. Це наша справа. І вибори, безумовно, будуть, але після війни, не під час якогось міфічного припинення вогню. Це позиція тих військових, з ким спілкуюсь я. Я можу сказати це за двадцять-тридцять хлопців, з якими я вчора ввечері встиг поспілкуватися.
що думають інші, але я думаю, що в цілому температура по больниці, условно, вибачте, температура по лікарні <clears throat> в цілому десь така. Всі розуміють, що це е, такий капкан від Росії. Ілюзія виборів. Їм не важливо, кого виберуть українці, аби ми почали сваритися між собою, аби погрузли в виборчій кампанії <clears throat> і послабили опір. Це і головна мета.